Всі які класні прикраси з каміння. Оці мені дуже подобається, вони так гарно облещать. 69 євро. Щось ці знамистом з перлинами. Тут такі всі красиві, не ті, який гарний набір. Сережки 49. 49 намисто. Так, таблучка, але не видно. Це срібло. Ось такі. І чорні дуже класні. Вони дуже всі класні. Я хочу все. І ось такі. Це теж все срібло покрите золотим напиленням. Цей класний браслеток мені подобається. 35 євро І ця гарна крапля, мені подобається. Це все з перлинами. 119 євро, ось такий браслет з срібло з перлинами. Такі чудові годинники, такі малесенькі 130 євро. Ось класно, мені подобається такий як браслет, тобто не гнеться він. Такі рамочки з сріблом, Зазвичай Витали дарують їх на хрещення. Ось такі класні. Ось одна така сердечко маленька 62 євро. Побільше 75, 80. Це рожеві для дівчат і це для хлопчиків. Дивіться, друзі, яку красу я сьогодні купила. Хочу вам показати, у нас у сусідів народилася дитинка, хлопчик. І тому я купила ось такі квіти, щоб привітати їх цією прекрасною подією. Хлопчика звати Томазо. Ось такі дуже-дуже гарні орхідеї. А собі я взяла ось такі чарівні тюльпани, взяла їх разом з бульбами, тобто потім можна буде їх висадити у землю і вони ще в мене будуть цвісти. Але мій тіт теж любить тюльпани, але в якості гурману. Для нього це як запрошення до столу. Потім я собі ще купила на ринку. О, євро ось такі чудові книжки. А одна з така велика, величезна, красива з цього 1 євро. Тут картина, різні картини. І я взагалі маю таку ідею вибрати деякі малюнки, а потім їх повирізати, і повставляти у рамочці прямочки, та повісити на стіну. Тут є різні. Є ось такий стиль китайський. Дуже-дуже-дуже красиво. Ось такого плану. Потім ще дуже гарні малюнки тут щодо кухні. Подивіться, які чудові вази. Ось така краса. Ось такі квіти. Ось така краса, ось такі чудові колібрі. Тут ще дивитися та дивитися. Дуже красива книга за всього 1 євро. Потім я собі ще взяла ось такі дві книжки з кулінарії. Це пироги солені та пироги солодкі. Я взагалі не. Товаришу з тістом, тому хочу спробувати, може, ці рецепти в мене вийдуть. І ще я купила собі ось такий щоденник мандала. Тобто тут можна записувати свої плани, а також паралельно розмальовувати мандали. Для заспокоєння і покращення настрою. Ось така краса сьогодні в мене. Зараз. З донькою підемо вітати батьків, які спінародили дитинку. Ось така краса. в мене стався такий приємний форс-мажор. Мені зателефонувала моя подружка Італійка, і ми вирішили ось так посеред тижня організувати такий дівочий аперитив. В мене є тільки бутилка просеку і, чесно кажучи, у холодильнику повісилася миша, але в мене є помідори свіжі, помідори в'ялені. Шматочок сиру мозрила, всього одна кулька. В мене є лаваш і та заморожені гриби. І хочу з вами поділитися, що в мене з цього вийшло. Може, це якось надихне вас на ось такі прості, але дуже смачні та красиві рецепти. Але може це якось надихне вас на такі прості, смачні а, рецепти. Коротше, я зробила такі брускети, в мене були сухарики. Не солодкі, такі звичайні сухарики, я трошки їх розмочила водичкою і зробила з свіжих помадорів та в'ялених помадорів таку, таку начинку. Тобто я взяла вялені помодорі та свіжі помодори. помодори, на 10 хвилин поставила у духовку, рівненько їх нарізала, додала трошки сушеного базиліку та оливкової олії. І запікла до м'якості, і так ось вилежала на сухарики. І ось такі в мене ще брускетти. Були в мене заморожені грибочки, мікс. Там були білі гриби, та і ще якісь там. А я просто їх швиденько на сковорідці з невеликою кількістю цибульки трошки так притушила і додала сухого чесночку і трошки петрушки. Ось такі брускети в мене вийшли. Зараз я хочу зробити такі типу піци, Але тісто в мене лаваш. Взяла соус. Ось такий в мене був помідорний соус вже з А, Зазвичай його додають до пасти. Але я вирішила. Не робити сама соус для піци, і просто взяла ось цей цей, намазала. Зараз ще викладу моцарелу і все це запіку шведесенько у духовці. Ось я поклала вже моцарелу. мені було достатньо одної кульки моцарели. я поділила на такі маленькі шматочки і просто розклала на ці, на цю, на це лаваш. І потім, коли вже прийде моя подружка. На 15 хвилин, на 10 хвилин, навіть менше, мабуть, поставлю в духовку, і такі прості піци будуть в мене готові.